Доброго дня, слава Україні! Маємо таку повіточку невеличку. Ну, що маємо, те маємо. Хочемо зробити чи розводити поросят, як вийде. Що вийде? У мене там ще є одна. Ну, там повіточка дуже старенька вже, ну так ми її трошки відреставрували. Там криша, звісно, зовсім худенька. Ми її по підпорками підставляли під сволоки, бо сволоки, можна сказати, що їх немає взагалі. Але тримається. Клітки поварили, підпорки попідставляли, швелера попідпирали, все. Сволоки тримаються. Ну там всього вийшло дві кліточки невеличких, але по тройку можна тримати. Але щось поки то мені батьки дарували поросяток. Їх була свиноматка, цей рік щось у їх поки не склалось. Та я збирався вже своїх розводити, пробувати, бо гроші все одно потрібні. Ось так побетонували. І весною ми купили двох свиночок, двох дівчаток. Не знаю, в породах ще не дуже розбираюсь. Що було, те було. Якраз тоді тільки кошти з'явилися, але там в других інших людей, де ми знали, що породи, здається, точно краще, то порозбирали. Ну, людина займається, не знаю. Хвалять, здається, то взяли. Вибору вже не було дуже по нашій місцевості, з нашими коштами. Ми і так його в кредит взяли. Те, що вийшло, то вийшло. Тут ось повіточка. Вікна немає, ще потрібно вставити. Там є віконце, але туди, я думаю, зробити двері, бо ці вхідні двері не з нашої сторони до сусіда, тут вони виходить. Нам вони трошки не підходять. Хочу зробити туди до нас, щоб ближче ходити. То дірочка, чи отвір під трубу вже зробили. Такі кліточки вийшли. Теж будуть невеличкі. Зовсім, ну, троє. Якщо по дві, більше 200 кг, то так двоє до трьох. Ну, можна. Вони то будуть там сидіти, але майже важко буде заходити до їх, щось зробити, поприбирати. Ну, що, яка площа є, така є. Будемо з цього виходити. Ось така виходить. Так, подивлявся по Ютубу розміри станка. Не знаю, теж роблю перший раз, роблю так. Всі роблять по-різному, кожен по своєму опиту дивиться. Всіх трошки різні розміри. Тих такі не встраюють, ті таких. Так що, я так зрозумів, треба перший рік робити наугад майже. Так, примірно щось.
Тоді сам по собі побачиш, що у всіх різні поросята, всіх різні свинки, різні корми, різна погода, різні будівлі, все воно влияє. Тут трошки що мінуси, уклони, уклони. Трошки не знаю, чи пропилювати. Ну, який був пол, ми просто зверху трошки настелили. В цілях економії, не сильно товсто. Як вийшло. Так важкувато було, жарко. Грошей мінімум. Треба було зробити поли. Свинки вже майже повинні можна парувати колись, вже, ну, майже підходить сроки, вже підросли. Треба робити клітки. Задумка була зробити станок тут. Свинка з поросятками. І поруч ще станок просто для свинки, щоб стояла друга. Порісна знову теж рядом. Щоб тоді їх міняти місцями, і цю заганяй сюди в станок, ту туди, і вони там. Але так щось подивився по площі і по місцю, трошки тоді не хвата. Або ту клітку різаєш, або ту, і не вистачає розміру. Прийшлося відмовитись від другої, для другої свинки, але тоді її ж все одно кудись потрібно дівати. Ще поки буде стояти у тій більшій клітці, ну, займати буде місце. І місця шкода. Ну, поки побачимо. Перший рік подивимося. Що як, бо то теж як тримати свинку просто в прямому станку 80 сантиметрів, що їй ні по-людськи ні встати, ні пройтися, то це їй тоді треба комбікорма більш купляти, щоб вона більш вітаміни були, щоб на ноги не так падала, щоб розминалась краще. Щоб... Така ідея поки щось не теж коштів бракує, тому поки будемо пробувати одну. Ще в мене в тій повіточці є там дві клітки, поки може, можливо, бо там ще є декілька козів. Можливо, козів ми позбуваємо. І там ще одна з'явиться кліточка, може, все-таки там буде ще одна свинка, але води далеко, там сарайчики трохи на відстані один від одного, метрів 50. <laughs> Так що трошки той до води ближче, цей до води далеко. Ну, щось будемо, може, хто щось розбирається, порадьте. Ще буде задумка така, як його і по корицях, по кормушечках цих поробити, і воду, поїлки, як їх. Хочу ніпельні, ну як їх простіше, щоб, можливо, на один бак. Але, ну, будемо тоді вирішувати. Буду щось знімати, показувати, як будемо працювати.
Щось трохи зроблю, покажу і може буду радитись тоді з вами. Може, в кого більший опит є. Так, вроді розумієш сам, ну трохи. Поки не зробиш, не побачиш.